Доброго дня, друзі! Я Віктор Дубенчак. Сьогодні хочу вам розповісти про нуклеус, який ми виробляємо під торговою маркою BZB. Також хочу сказати, що крім нуклеусів виробляємо вулики, годівнички, днища з пилковловлювачем та багато іншого пасічного інвентаря, зокрема і по індивідуальних замовленнях. А зараз давайте перейдемо до нуклеуса. Нуклеус складається з даху. Дах має обв'язку, в якій зроблена чверть. Також чверть є і в настилі дощок, що запобігає щілинам при усиханні та розбуханні деревини. Ось ця планочка зачиняє кормові відділення, завдяки чому бджоли не з'єднуються між відділеннями. Нуклеус має 4 відділення на 2 рамки. Кожне відділення перекривається стелевою дошкою. Дошка має чверть. Завдяки чверті не душимо бджіл і потолочина надійно фіксується. 4 таких дощечки. Як я сказав, в кожному відділенні по 2 рамки. Ось такий вигляд мають рамки. Це рамка половинка надставкової 145 рамки. Дві таких рамки ми можемо з'єднати. При цьому у нас вийде одна стандартна надставкова рамка, що дає нам змогу при розформуванні нуклеусів використовувати незадіяний потенціал бджіл на медозборі. Кожен нуклеус має 3 перегородки. Перегородки входять легко, без зусиль. Виготовлені зі шліфованої фанери товщиною 3 мм.
Що стосується самої конструкції нуклеуса, то він виготовлений по принципу багатокорпусного вулика. Дно від'ємне, що дає нам змогу при розформуванні нуклеусів і відборі маток з'єднати декілька, два або три нуклеуса в один, залишивши одну матку або дві, і успішно перезимувати. А весною цей нуклеус стане резервом для формування нових нуклеусів. Так, корпус має ось такий вигляд. Є ручка для зручності з обох сторін. Кормові відділення достатньо глибокі, майже на всю висоту стінки. Зроблені отвори для проходу бджіл в кормові відділення та пази під перегородки. Дно має 4 льотки в різні сторони для запобігання блуканню бджіл і кращому виходу плідних маток. Хочу ще сказати, що стінки корпуса, передня і задня, і стінки обв'язки дна, передня і задня, зроблені з дощок товщиною 44 мм, а бокові по 35. Ось така стандартна комплектація при відправці. Це все, що я хотів сьогодні вам показати. Пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.